Я тут а, сижу в
Дурне діло.
Сука, я тільки відбіг, тільки відбіг, вже комар тут.
шахті, чай.
<laughs> Блять.
В смысле? Нас окружають, окружають, окружають.
Мене зажали, і комар ззаді прилетів.
Відходим, відходим. <laughs> За мною! Скільки? Один, два, три, чотири, вісім фулінів тако. Десять.
А, фулінги.
А ёб твою мать, забили. Блять.
В смысле, блядь, а нас хто охранять буде?
Зараз прийду.
Блядь, комар.
Да! А сука! Я, блядь, дивлюсь, ігрок мене скелет вообще забив. Єбаний ти шакал, блядь. <laughs> Пізда. Хочу.
Ми всі померли.
То чого ви плачете?
Ми хочемо ж- хочем жити. А ми...
Ну то на що ви туди йдемо?
Ну, речі забрати.
Ми хочемо речі забрати свої.
Так нам, нам більше нема куди йти, от в чому діло.
Ти розумієш, нам,
Ну не треба було перед цим туди йти.
нам не раді там. Я візьму поки, я хоч.
Ми вже на так... Ми на, ми, ми на такій стадії, що нам туди і надо йти. От.
Ну то нас там гризуть.
Ну, а куди ти предлагаєш йти?
Піти цих синю жопу бити в лісі.
А, <laughs> я тебе поняв. Тебе на нього обіда лишилось.
Ми ще, кстати, того, того, того синього ще не, не набили, який Дениса тут в пещері загриз.
<laughs>
Він не стався, він по...
Це, це проблема Дениса самого, не мене.
У нас коли були желізні речі, то ми не так здихали, блядь, на болотах. А тут скрафтили, блядь, речі для якраз равнін, все одно здихаємо, блядь, як будто ми голі нахуй там.
А ну злізь, я тобі щуку дам.
А.
Ова. А.
О, льон мій росте, росте мій пупсик.
Як тобі щука?
Да, щука. Хороша. Там така банда йшла, ти що, я від неї єлі втік, мене хтось ще загриз пішов.
Да, там десять фулінів, ну як тобі? Нормально?
Угу.
<laughs>
Да.
Тебе якраз фулінги догнали.
І що там, де?
Отам далеко-далеко, за горами, за холмами, летить комар і фулінг.
Один?
Чотири.
А, и его смертная душа была разделена на весь его род. То йдемо тотеми шукати. Що? Я не хочу вмирати. Давай, давай.
Я теж, я вже много навиків потратив.
Не, давай, давайте просто тотеми шукати, ну хто вмре, той лох. Ну.
Ну, су- суб'єктивно, конечно.
Ну.
Є, однозв'язочно завалив.
Тут зв'язок ж двохзв'язочні бігають.
Я загинув.
Діма!
Все понятно.
Перший предложив, перший помер.
Ну, кажеться, проти нього ще не поможе.
Пизди, пизди його, пизди.
Угу. Диви, бий, бий його, да, бий. <laughs> Ти бачив, що він зробив?
<laughs> Портал! Портал! Мені похуй, я біжу звідси.
Чуєте, поможіть, їбать.
Я посіпомнив.
Я його з луку розстрілюю.
Сука, шакал! Давай один на один.
Ти взяв всього?
Да.
Ти, при- якщо ми проїбемося, то треба заново фармити п'ять тотемів.
Похуй.
Я глутей.
<laughs> Заїбав.
Я глупенік, вот это я називаю бос.
<laughs> Я глутпедик. Ідем пизди получати. <laughs>
Говорю, я вмер.
Я живий, в мене один хп, я живий.
Давід передо мною скис.
Ну йому встигаєш два, два удара, це
Метеор, ёб твою мать.
Ай!
мало.
Ай!
Хватає.
Метеори! Я... Я охуєю! Я тільки прийшов, сука!
Я так все время його пизжу.
Він по тобі, бачу, взагалі не стріляє, ну це якийсь, ну, тільки попав мені.
Скажеш, скажеш, коли метеори будуть.
Метеор, метеор, метеор.
<laughs> Тільки прийшли, блядь.
Пизда. Я здох.
Ні, Андрій, ні.
Наконец-то!
В смысле, накінець-то?
На...
Він до вас пішов, він метеори зараз буде кастувати.
А, ну тоді погано.
Плохо, не нравится.
Ай! В мене опять!
А ні, в тебе.
Це яке по тобі, коли я три зв'їбав зловив.
Класний паттерн атак, коли він просто режить, потім зразу праву руку віб'є.
Ну це значить ви...
Оу, метеори!
Метеор.
<laughs> Задовбав мене.
О, о, в мене!
Я.
Ай! Ай!
Права рука.
Мама тільки стріляє.
Ай! А Давід!
Давид, нет!
Ні, я почти добив.
Метеори! Блядь, метеор.
В мене! Давай! На! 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 Ха-ха, є! Є! Забили! Дай мені все, що ти забрав.
Дай мені все. На.
Що це ти зробив? <laughs> Да він зайде зараз.
Ну, ти, ти приходиш такий після Яглута, а тут така хуйня.
Охуєє.
Ну, єбать. Що вішай цього чмиря.
Вішаю.
Ну, тепер треба шукати туманні землі. Я предлагаю дуель.
Я єбав твою дуель.
Страшно, я не прилетів.
Давай дуель.
За мною, за мною.
Хто такий крок куди піде? Давай. Уже, тобі вже теряти нема чого.
Дуель?
О, лака.
Ладно.
Да, дуель.
Ладно, чекай. Відійди від мене спочатку.
Дуэль.
Ніхуя. Ні, все, не буде дуелі.
Бля, ну меня я так розігрівся, блядь. Все, я обидел.
Ну я їбав твою дуель. Ти ж в мене хп нема, оказується. Ідем зараз з гоблінами дуель покажеш, який ти сильний.
Не.
Хто йде зі мною? Андрюха.
Та погодь, блядь, мене, я льон собираю.